Тарасе, вітаю вас у студії.
Так, доброго дня.
Тарасе, які шанси взагалі опозиційного блоку на цих виборах? Хто його виборець?
Виборець опозиційного блоку – це виборці партії регіонів, комуністів, очевидно, тому що комуністи будуть втрачати голоси на цих виборах. Але тут опозиційному блоку доведеться позмагатися і з ка пе у, і особливо з сильною Україною Сергія Тігіпка, які претендуватимуть на зменшений в кількості електорат партії регіонів, тому що ми розуміємо, величезна частина цього електорату не зможе з об'єктивних причин взяти участь в голосуванні. Це і кримчани, це і виборці Луганської і Донецької областей. Нарешті шанси опозиційного блоку, ну, приблизно такі самі, як у Сергія Тігіпка. Але, по суті, це є грою в російську рулетку, в якій може перемогти лише один. І може статися так, що якась партія там не добере, можливо, відсоток, два, і хто в цій, власне, дуелі Сильної України і опозиційного блоку переможе, на сьогоднішній день сказати дуже важко.
Тарасе, скажіть, будь ласка, в разі непотрапляння до Верховної Ради, чи будуть оскаржувати опозиційний блок ці результати, наприклад?
Знаєте, об'єктивно кажучи, владі вигідно мати невелику проросійську опозицію для того, щоб з одного боку показати, якою малою вона є, але з іншого боку, для того, щоб протистояти аргументам, що нібито в Україні, ну, все прогнозовано, що Росія буде говорити, якщо не, не зайде жодна проросійська партія, що вибори фальсифіковані і прихильники, скажімо так, Союзу з Росією не мають свого представництва в парламенті. Тому я думаю, що серйозної протидії з боку влади ні опозиційному блоку, ні Сильній Україні Тігіпка не буде, вони будуть радше змагатися одне з одним. Їхня головна проблема – мобілізація виборця, тому що виборці в них в дійсності є. Базові регіони для і опозиційного блоку, і Сильної України – це Одеська, Запорізька, Дніпропетровська і Харківська області. Мається на увазі ті області, де вибори зможуть відбутися.